Україні окремо виділили на двадцять шостий і двадцять сьомий роки дев'яносто мільярдів євро з боку наших партнерів з Євросоюзу. Це означає, що на сьогоднішній день Україна два роки має джерела фінансування, має чим фінансувати, в тому числі і свою оборону. Але там наголошено, що є три умови. Умова перша. Ніхто більше не буде збиратися терпіти корупційні дії української влади, включно з Міндічгейтом, дії Єрмака, дії міністрів-корупціонерів, які зафіксовані на плівках і досі працюють міністрами. Це підірвало довіру наших партнерів і сказано: прибирайте. А використання коштів Європейського Союзу буде під суворим аудитом, під суворим контролем. І лише за умови ці гроші будуть виділені, коли буде забезпечено три речі. Річ перша – незалежність антикорупційних органів. Боротьба з корупцією буде продовжена. Річ друга – принципи верховенства права. І це означає незалежність судів, це означає захист прав опозиції, це означає свободу слова і це означає захист громадських організацій. І річ третя. Ми маємо продовжити реформи. І Україна перед тим, як просити гроші в партнерів, має забезпечити ефективне використання своїх власних коштів. І саме для цього я вніс в парламент проект нового бюджету. Фонд Порошенка закупив шин на шістсот мільйонів гривень. І от сьогодні ми передаємо чергову партію шин, їх більше полутора тисяч, на суму більше тридцяти мільйонів гривень.
Колеса на фронті дуже потрібно, це розхідний, можна сказати, матеріал, тому що в складних умовах хлопці працюють.
Є фактори пошкодження шин е, при експлуатації як і в бойових умовах, так і при логістичних забезпеченнях. Тому шина дуже потрібна нам, е, щоб техніка їздила і виконувала своє бойове завдання.